Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, шановні глядачі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка буквально лежить біля серця кожного з нас. Кожного дня, прокидаючись і вдягаючи натільний хрестик або цілуючи розп'яття в храмі, ми бачимо перед собою священний образ. На цьому образі, окрім фігури Спасителя, майже завжди є написи, загадкові букви, скорочення, символи. Зізнаймося чесно, скільки з нас, носячи хрест роками, справді знають, що означає абревіатура ІНЦІ або INRI? Що це за букви внизу біля ніг хреста? Чому на хресті часто зображено череп? Більшість людей сприймають це просто як церковний візерунок, але насправді кожна риска, кожна літера на православному хресті – це зашифроване Євангеліє. Це догмат нашої віри, закарбований у металі чи дереві, і незнання цих написів – це наче мати в руках карту скарбів, але не вміти читати. Сьогодні ми розшифруємо ці древні символи. Ви дізнаєтесь, чому один напис на хресті колись розлютив юдейських первосвященників до сказу, і чому саме ці чотири букви є печаткою перемоги Бога над смертю. Почнімо з найголовнішого напису. Подивіться на верхню частину вашого хрестика над головою розп'ятого. Ви побачите там чотири букви І, Н, Ц, І, або ж у латинській транскрипції I, N, R, I. Що ж вони означають? Ці літери – це скорочення провини, за яку стратили Ісуса Христа. Так, ви не почули, це офіційний вирок. Розшифровується він так: Ісус Назарянин, цар юдейський. Щоб зрозуміти всю глибину і трагізм цього напису, нам треба перенестися думками на 2000 років назад в Єрусалим, на гору Голгофу. У Римській імперії, коли злочинця вели на страту, попереду нього несли або вішали йому на шию спеціальну дощечку. Латиною вона називалася «тітулус». На цій дощечці писали ім'я засудженого і його злочин, щоб усі перехожі знали, за що карають цю людину. Це робилося для залякування народу. Коли Понтій Пилат, римський намісник, засудив Христа на смерть, він опинився у складній ситуації. Яку провину він міг написати? Ісус не вбивав, не крав, не піднімав збройного бунту проти Риму. Єдине, в чому його звинувачували релігійні лідери народу, це те, що він називав себе Сином Божим і царем. І ось Пилат, можливо, з бажання дошкулити юдейським старійшинам, а можливо, керований невідомим йому промислом Божим, наказує написати на дощечці «Ісус Назарянин, цар юдейський». Євангеліст Іоанн свідчить, що цей напис був зроблений трьома мовами – єврейською, грецькою і латинською.
Чому трьома? Це дуже важливий момент. Єврейська мова була мовою місцевої релігії, мовою народу Божого. Грецька мова була мовою культури, філософії і міжнародного спілкування того часу, як зараз англійська. Латинська мова була мовою закону, влади і Римської імперії.
Таким чином, весь світ, релігійний, культурний і державний, несвідомо визнав Христа царем. Ця табличка стала першою проповіддю Євангелія для всіх народів. Але давайте звернемо увагу на реакцію первосвященників. Коли вони побачили цей напис, вони прийшли в лють, вони побігли до Пилата і почали вимагати: «Не пиши, цар юдейський, але що він казав, я цар юдейський». Відчуваєте різницю? Для ворогів Христа було важливо показати, що це лише його вигадка, його слова, самозванство. Вони хотіли бачити на хресті напис «самозванець». Але Пилат, проявивши несподівану твердість, відповів своєю знаменитою фразою: «Що я написав, те написав». Так, навіть руками язичника Пилата Бог ствердив істину. Ісус помер на хресті не як злочинець, а як істинний цар, який віддає життя за своїх підданих. Тому абревіатура ІНЦІ – це не просто історична деталь, це наш прапор. Це свідчення того, що Христа неможливо позбавити його царської гідності навіть у момент найганебнішої смерті. Коли ви дивитесь на ці букви, пам'ятайте, це титул того, хто володіє Всесвітом. Але це ще не все. Давайте опустимо погляд нижче. На православному розп'ятті ми часто бачимо інший напис – ІСХС. Це, напевно, знають усі. Це скорочення імені – Ісус Христос. А поруч із цим іменем часто стоїть грецьке слово «Ніка». Разом це читається як «Ісус Христос перемагає». Здавалося б, яка перемога? Перед нами знаряддя катувань, смерть, кров, страждання. Але в цьому і є парадокс християнства. Саме через хрест прийшла перемога над смертю. Саме тут, на цьому дереві, диявол був переможений. Тому напис «Ніка» нагадує нам, що хрест – це не символ поразки, це символ тріумфу життя. Йдемо далі. Якщо у вас канонічний православний хрестик, ви можете помітити біля підніжжя хреста, там, де зображена невелика гора, букви МЛРБ. Чи знаєте ви, що це означає? Це розшифровується як «місце лобне рай бисть» або ж «місце лобне стало раєм». Тут прихована глибока богословна думка. Місце лобне – це переклад слова «голгофа». За переданням, саме на горі Голгофі був похований прабатько всіх людей – Адам.
І ось чому під хрестом часто малюють череп і кістки. Це не символ смерті чи піратства, як думають деякі діти. Ні, це череп Адама. Символізм тут просто приголомшливий. Кров Христа, стікаючи з його ран, просочується крізь землю і омиває череп Адама. Це означає, що новий Адам, Христос, своєю кров'ю змиває первородний гріх старого Адама, гріх всього людства. Тому напис «Місце лобне рай бисть» означає, що Голгофа, гора смерті, стала дверима в рай. Дерево пізнання добра і зла в Едемському саду колись принесло смерть, а дерево Христа на Голгофі принесло вічне життя. Також на хресті ви можете побачити букви ГГ, що означає «гора Голгофа», або ГА, як «глава Адама» біля черепа. А тепер подивіться на саму форму православного восьмикінечного хреста. Чому він має три перекладини? Верхня, коротка, це і є та сама табличка з написом ІНЦІ, про яку ми говорили. Середня, широка – це місце для рук Спасителя. А ось нижня, коса перекладина – це підніжжя. Але чому вона перекошена? Чому правий її край піднятий вгору, а лівий опущений вниз? Це мірило праведне, це терези долі. Ця перекладина нагадує нам про двох розбійників, які були розп'яті праворуч і ліворуч від Христа. Один з них, той, що був праворуч, покаявся, сказав: «Пом'яни мене, Господі, коли прийдеш у царстві Твоєму». І його душа пішла вгору, до раю. Тому правий кінець перекладини вказує в небо. Інший розбійник, ліворуч, хулив Бога, насміхався і помер у своїх зріхах. Його душа пішла вниз, у пекло. Тому лівий кінець перекладини вказує на пекло. Кожен раз, коли дивимось на цей скіс, ми повинні питати себе: а де я? З ким я? Чи я з тим розбійником, що кається, чи з тим, що гордує? Хрест – це мірило нашого внутрішнього стану. Також на деяких хрестах, особливо на зворотному боці, можна знайти слова молитви. Найчастіше це початок 67-го псалма або молитва Христу «Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його». В церковнослов'янській традиції це звучить як «Да воскресніть Бог і розточаться врази Його». Це найсильніша захисна молитва. Носити хрест з таким написом – це мати на собі духовний щит. Коли нам страшно, коли ми відчуваємо напад нечистої сили або просто в складних життєвих обставинах, варто взяти в руку свій натільний хрестик, поцілувати його і прочитати ці слова. Дорогі друзі, хрест – це не ювелірна прикраса, це не амулет на удачу, це святиня. Коли ми носимо на собі букви ІНЦІ, ми оголошуємо всьому світу, і видимому, і невидимому, «Мій цар Ісус Назарянин». Ми присягаємо йому на вірність.
У давнину християни пізнавали один одного саме по хресту. За цей знак мученики йшли на смерть, але не знімали його. А сьогодні ми часто соромимося його, ховаємо під одягом не з благоговіння, а з страху, що скажуть люди. Або ж носимо на показ величезні голоті хрести, не розуміючи, що на них написано. Святі отці кажуть, хрест – це ключі від раю, і на цих ключах викарбувані інструкції, як туди потрапити. Смирення, як у назарянина, вірність Царю Небесному, як царю юдейському, покаяння, як у благорозумного розбійника, віра в перемогу над смертю, Ніка. Наступного разу, коли будете одягати свій натільний хрестик або купувати новий для себе чи своїх хрещеників, придивіться уважно, прочитайте ці букви. Тепер ви знаєте їхню таємницю. Ісус Назарянин, цар юдейський. Це напис, який не змогли стерти ні римські намісники, ні юдейські первосвященники, ні тисячоліття історії, ні безбожна влада. Він сяє сьогодні на грудях мільйонів людей. Нехай же він сяє не тільки на золоті чи сріблі, але і в наших серцях. Бережіть свій натільний хрест, не знімайте його без крайньої природи, цілуйте його вранці і ввечері, згадуючи ту велику жертву, яку приніс за нас Господь. Бо, як співається в церкві, хрест – охоронець усієї вселенної, хрест – красота церкви, хрест вірних утвердження, хрест ангелів слави і демонів виразка. Нехай Господь береже вас силою чесного і животворного Хреста свого. Амінь.